Сумки мікс, перший сорт. Вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Так, перше, що нам попадається, це ось такий спортивний рюкзачок двохколірний. Наступне ще один рюкзачок, це вже буде від Adidas. Ось така моделька, до речі, в дуже крутому стані. Шлеєчки широкі. Наступна сумка. Сумка, подивіться, як вона виглядає. Дуже крута. Ось так вона виглядає всередині. Ось така цікава моделька. Наступне ось така міні-сумочка. Дуже гарна, компактна, зручна і класно відкривається. Має два відділи. Так, наступна. Ось така сумка від бренду Cherry Weber. Ось так вона виглядає. Ззаду має теж маленьку кишеньку. І тут вона теж закривається. Наступне це у нас іде ось така барсеточка. Далі ще одна цікава сумочка. Вона має два ремінця. Один ось такий маленький і один великий, дуже цікавої форми. Наступна велика вмістка. До речі, замочку всередині немає, але є ось такі закльопочки. Сумочка дуже вмістка, тільки один відділ. Ось така класна. Наступна така чорна, класична. Ось так вона виглядає. Має замочок тут, замочок тут. І йдемо далі. Ось такого плану. Теж така середнього розміру. Замочок, до речі, тут присутня кишенька, тут можна розсунути. Теж кишенька і основна. Так, наступна сумка, можна сказати, шопер. Має всередині е, маленький відділ. І тут ще одна кишенька на ще один відділ. Закривається замочок. Все працює. Є ось така основна ручка і може бути ще додаткова більша. Можна її буде регулювати. Є ще замочок ззаду. Наступна йде ось такого плану, така міні-сумочка. Ось так вона виглядає, вона як термос якийсь, така тепленька всередині. І ще один відділ. Так, наступна у нас тут попалася ось такий чехольчик на термос в ідеальному стані. Так, ще одна чорна сумочка. Ось так вона виглядає. Теж на закльопочці, всередині є ще одна кишенька. Наступна ось такого плану барсеточка. Є вихід на навушники. Ще одна додаткова кишенька і їх тут багато. Одна тут і всередині є ще одна.
Одна ось тут і ще одна маленька. Досить така цікава, класна, компактна, вмістка барсетка. Наступна це у нас такий рюкзак. Рюкзак великий. Ось так він виглядає. Досить багато відділів. Раз, два, три. І тут ще є. І, напевно, всередині теж ще є додаткові відділи. Наступна ось такого плану, така шоколадна, на замочку. Раз, два, три відділа і плюс є додатковий ремінь. В дуже крутому стані. Дуже крутому стані. Так, наступна йде ось такого плану. Така досить цікава. Тільки тут, напевно, є один такий нюансик, немає одної деталі. Ось так вона виглядає. Так, наступна це у нас ось така цікава літня класна сумочка. Дуже мені подобається, гарно виглядає. Так, далі ось така моделька. Так, всередині навіть вам буде сюрприз серветочки. Ось його ремінчик. Закладаємо все назад, так класно вона виглядає. Далі ось така сумка. Так, ось так вона виглядає. Є великий ремінь. Ось такого плану.
Все, це я тільки питон тримав.
На закльопочках.
Ну що?
Йдемо далі. Ось така моделька. Так, ще одна. Це ж вмістка. Класна ось така жіноча сумка. Наступне це таке ніби косметичка. Ось такого плану. Теж вмістка. Така, як е, чорну я показувала, тільки це буде синя. Наступна. Ось така. Всередині має ремінці. Ось така моделька. Так, ще один рюкзачок. Ось такий крутезний. Так, ось така маленька сумочка, ремінець є. Вона шкіряна. Потрібно розібратися, як вона відкривається. Ось така. Наступна ось такого плану. Барсеточка.
Це більше не було.
Ось така текстильна. І останній це ось такий крутезний рюкзак. Ось так воно закривається. Великий, місткий, класний рюкзачок. Все, я вам показала цілий лотик, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм.